Всім привіт! Дивіться, яке класне небо. Яке класне небо. Ви бачите, вітерець там такий. Зараз побачимо який. Хороший вітерець, бачите? Хвостики так наче не зібрані. Там, по-моєму, десяток летить. 3, 6. Да, 10. І там серед них, що сьогодні так мене зацікавив вже, я з камеру взяв. Ну, для себе познімаю, тому що там одне молоде, яке народилося, скажімо так, десь кінець грудня, тако, січень. Синірябеньке, там одне зимове, зимове. І воно так уже пару разів я підкидав в дворі. А бачу, що воно затримується. Я її туди кинув з літаючими, і воно туди з ними пішло. А що це воно так на дві групи начебто? Ви бачите, високо. Високовато, до речі, високовато. Високовато. Метрів, ну, 600 є точно. 600 є точно. Тихо, тихо, тихо. Бачите, орієнтир треба брати. Так, який орієнтир? Ось тут десь вони. Ось. І те мале синірябе там. І я знаю певно, бо вже раз таке було. Я раз кидав його з дорослим, і воно випало. Випало. І десь воно випало, що вдома я півдня його не бачив. Десь воно впало. Але потім прийшло. Ну, а думаю, раз ти вже бите, значить ти вже маєш право летіти вже з спортсменами. Думаю, нехай, нехай. Нехай пробує. Ну, грудень, січень, навіть не знаю, чи це пізнє, чи це дуже раннє голубеня. Я навіть, як правило, я знаю, що ми завжди починали рахувати раннє голубеня це з лютого місяця. Знаю, що я пацаном ходив щось між цими мужиками, то завжди вони придавали перевагу отим раннім, кажуть, о, то це який квітневий, о, то лютневий, то взагалі, знаєте, тако, лютневий, березневий, це вже такі були, вважалися класні голуби, тому що вони були готові вже до жовтня місяця, в жовтні місяці вже стати з дорослим пером на крило. Вже літати з дорослим Крилом уже мали. Вже пір'я повністю перелинювало. А це родилося десь на початку січня. Я чому не знаю, тому що я не слідкував, я не планував, так от просто сіли голуби. Ну, знаю, певно, які сіли. Думаю, хай виводять. Та вони вивели мені його. Там в мене ще є, все, в мене пара білих є, я вам покажу. Покажу, да покажу, да щось не показую, да? Там пару білих в мене є, також вони вивелися. Трошки пізніше вони вивелися, десь вже в січні точно. Теж вже можуть потихеньку вже покоряти небо. Так, зараз гляну без камери, бо щось вони мені, начебто вони піднімаються чи що. Ох, височенькі голуби, хорошо. Ай, красота. Сьогодні вітер, взагалі передавали вітер сьогодні південно-східний, але я бачу, що вітер південний. Вони стоять дивляться на південь. Да. Дивляться на південь. Отут десь вони. Так, треба порахувати, поки що в камері вони всі в об'єктиві. Да, десятка там і є. А ну як вони тебе чувствують? О, задуло, там трошечки хвостики позбирали, бачите? Хвостики позбирали. Це добре. Попали на вітерець. Так, а де ж там те мале, білохвосте? Воно таке маленьке. Тихо, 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 тихо. Зараз попробую, тихо, тихо, попробую зараз його там розшифрувати. Воно таке маленьке там. Це перший високий політ його. Да, як там розшифруєш, як там більшість білохвостих з вилками. Ну, воно таке маленьке. Чи воно все воно? По-моєму, да. У неї хвіст такий маленький, воно ж таке, знаєте, як пізнячок, як обіжений так зимою голубеня. По-моєму, це воно, да, летить ось воно, да. По-моєму, це воно. Високо голуби, ви знаєте, високо. Ой-ой-ой, то це воно попало спортсменами в історію, да? Тихо, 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 щось там. Все нормально. Да, вітер там хороший, я бачу. Я бачу, бо вони вже починають потихеньку його опускатися. Зараз гляну. О, де голуби. У дворі ось так, дивіться, бачите, все в дворі все. Велі-велі. Бачите? У дворі велі-велі. А там? А там капітально задерлися. А там капітально задерлися. Ой-ой-ой. Ой, молодці які. Це я вам скажу, давно я таких польотів не бачив. Бачите, зараз треба орієнтир шукати.
Давно я таких польотів не бачив, признаюсь. Давно таке тут десь вони. Ось. Ого. Даже в легенькій оттяжці вони вже. Бо вітерець трошечки їх, бачу, там захватив, да? Але всі вони тримаються так стайки. Да, давно я не бачив такого польоту. Чудово, чудово. Чудово. Ну, чудово буде тоді, коли вони зараз прилетять і сядуть вдома. Все буде взагалі чудово. Тому що зараз хоч і трошки потепліло, а зате я хижакам не вірю. Хоч і потепліло, хоч вони трошки і почали, мабуть, вже трошки біля гнізд своїх там кучкуватися. А голод все-таки їх заставить на полювання прилетіти. Ого, голуби далеко, да? Зараз, зараз побачу без камери. Бачу їх, бачу, прекрасно. Ну, зараз якраз отут між проводами зараз попробую вам показати. Так, покажу це і все, мабуть. І я маю на увазі, піду на паузу. Отут десь вони. Ось вони. Далеко, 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 дуже далеко. Не над хатою, не над хатою. В оттяжісті. Ну, легенькій оттяжці, легенький. Легенький. Так, порахую і на рекламну паузу. Так, 3, 6, 9, всі 10. Погляньте, і те молоде там, да? Ох ти дивися аж. Оце виростає <clears throat> новий, можливо, так, не можна так говорити. Мало ли, що він і скільки він проживе ще. Ну. Оце доля така була червя в тому році. Така доля була червя. Він теж взимку вивівся і потім почав отак літати, і набирати оберти, а потім вже він почав капітально літати. Ой, бачите все. Не хочу вставати, я так зручно сижу тут, то не хочу вставати, ці провода мішають. Ой! Трошки що? Вони трошки вирулюють, да? Не зносить їх, ні, то ж вони борються, їх не зносить. Так, де, де, де? Небо показує, бачу, бачу, бачу. Бачу. Не зносить їх, ні, так тримаються, вони так і тримаються на тій точці весь час. Дивися ти, ну. Та хотів швидко показати. І тут ось вони. Високо. Високі, легенькі оттяжці. Так, все. Все. Картинка не міняється. Зроблю паузу, хай. Зараз трошки щось поміняється, я тоді включу. Ну це перший прекрасний такий політ. Ну, мабуть, за місяць. А то таке було щось. То сніг, то слякоть, то дме, то не дме, то підскочили, то сіли, то хижак. Коротше, все що-небудь, тільки не так, як треба. А це сьогодні вже і так, як треба. Все. Пауза. Пауза. Капітально летять.
Так. Ви знаєте, побоююсь. Але думаю, що не покриються. Ні, не покриються. Так і тримається. Бачите, десяточка, так і тримається. Високо. Дуже високо. Ну, це вже майже ось-ось будуть точки. Ще точок немає однозначно. Я так дивлюся без окуляра. Ще так знаходжу їх без труднощів в небі. Ні, це ще не точка. Ну я думаю, що я ще побоюсь. Вони зараз. А як кукарікають. Трошечки вони легенькі отяжчі так і залишилися. А зараз трошки підійдуть додому. І якщо вони включать зараз парашута свого, то їх трошки може підкинути. Тоді може і буде небезпека, що вони ще набрали висоту і покрилися. А так вони, поки бачите, так вперто, начебто летять додому. Бачите? Вони не на вітрі стоять, ні, це вони такі трошки, трошки летять додому, сюди надвигаються, бо були такі отяжесті, тепер вони ось стараються бути вже над хатою. Так. А, два ось. Я думаю, що таке? Не можу нарахувати десятку. Два ось. І там, дивіться, синіряби тримаються. Ну ви бачили, яке? Мабуть, о, тут ось. Воно таке маленьке. Чи ні? Чи ні? Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, загубив, йолки-палки. Щас, щас, щас. Зараз, зараз, зараз. Дайте подивлюся без так. Без камери подивлюся. Ох, ой-ой-ой. Да. Майже біля точок голуби, знаєте. Ну, ще бачу, ще бачу. Ще бачу. Зараз попробую, тут вони десь ось. Ви бачили як? О, опа, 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 опа. Бачите, як важко взяти вже. Тим більше вони зараз на білій хмарі. Хоча були біля якогось орієнтирчика десь, то я б їх легше вихватив би. А так вони зараз на білій хмарі. О! Зараз вони підходять до. Он підходять до цієї синього цього озерця. Ось дивіться, о.
Оце тут вісьмівка, а два трошки там лівіше. Ось повне, повне цифрове, дивіться. Це повне цифрове, капітальна висота. Ну, на кінець я хоч побачив справжній політ. То все літали в середньому небі. Хороший політ. Так, всі разом уже, да, десятка. Всі разом. Ох, які ж молодці. Так, боюся ж навіть заікнуться. Розумієте, про що, да? Бо в мене така є вже прикмета поганюча, тільки я почну говорити, так воно стерви прилітає. Це ж висота сокола, ви бачите? Висота сокола. Так, добре, все, пауза. Так багато назнімав. Пауза, чекаю. О, що появилося, бачите? О, що появилося. Канюк. Появився канюк. Ну, голуби вище набагато. Зараз покажу. Голуби хоч і над ним, та, які там над ним. Над ним метрів на 800 вони. Він ось літає тут ось. Ну, звісно, трошки не так. Він літає, можливо, метрів так 200, вони десь метрів на... Та біля покриття стоять, але накрилися, слава Богу. Вони вже тут ось біля... Майже вже над двором. Майже вже над двором, зараз покажу вам. Не крились. Ну і добре. Не крились сьогодні голуби. Ну, я маю на увазі, при такому високому польоті була загроза, що могли покритися. Ну, зараз це загроза. Так, да що ж таке, я не можу ніяк зорієнтуватися. Ага. А зараз це загроза, тому що, знаєте, небо зимове для покриття це дуже небезпечно.
Ви бачили таке? Зараз ще раз роздивлюся. Я їх бачу, бачу, бачу. Бачу, я їх бачу, я їх бачу, я їх бачу, без камери бачу. Ось. Я ну. Так, перші справи що треба порахувати? Три, три, три. Всі. Ох ти дивись, які молодці, ти бачиш? Майже над хатою це стоять. Стоять майже над хатою, високо. Ну, як книжка пише. Все, як написано в книжках, так воно і є. Все, як пише книжка, бачили? Прямо над хатою голуби. Ось. Але не всі. Ви знаєте, я тільки що шукав, там трійки немає, да? Там нема трійки, да? Там нема трійки. Я тільки що пошукав очима, я не так швидко не знайшов. Зараз буду шукати. Нема трійки. Можливо, десь рядом стоїть, і я її не бачу. Голуби прямо над хатою. Голуби прямо над хатою, так як пише книжка. Все по книжці, хлопці. Все по книжці. То великим критиканам там говорю, що книжка пише не як посібник практичний для суперового гонщика там чи за суперового голуб'ятника. А книжка викладає основні положення про породу, щоб той, хто читає книжку, мав уяву, що це за порода, як її відрізнити від інших порід. Там не написано, що мають літати кожний день в точку. Нема такого. Нема такого, що там літають по 6 годин кожен день. Теж книжка це не написана. Вона написана прекрасно, пише все, як і положено. Там писали мудрі люди. Там не пише, що має літати кожний день в радіусі 5 метрів. Там такого немає. Тому що це реальний політ. І завжди реальний політ буде трохи відрізнятися від теоретичного польоту. Буде відрізнятися. Інколи не буде відрізнятися. Ось я місяць ганяв, а піднялись сьогодні перше за місяць. Перше за місяць сьогодні піднялись на хорошу породну висоту. Так що той, хто з школи ще не полюбляв книжки, ну, є в нас такі, знаєте, діти різні, той до них так і відноситься.
Для нього слово із-за кутка з ким сказаним буде цінніше, ніж те, що він прочитає. Книжка — це досвід мільйонів. А те, що вам скаже три дядьки, це досвід 20 дядьків. А книжка — це досвід мільйонів. Критикують, переписуються. А якщо голуб, наприклад, линяє, і ця линька переписана з книжки в книжку, то що ви хочете, щоб один автор написав так, а другий автор про линьку написав інакше? Звісно, він перепише. Є переписані абзаци, є не переписані, є щось новеньке, є книжки, в яких я знаходжу щось нове, цікаве, відрізняються тексти. Так що оцей весь сарказм, оцей дитячий, хлопці, це свідчить тільки, не буду говорити, не буду говорити, про що він свідчить. Коли не було інтернету, були тільки книги, і ми зростали на них. А зараз в інтернеті куча інформації. Тепер попробуйте розібратись молодому в цій інформації. Один пише так, майстер, перемайстер пише так, супермайстер пише так, той так пише. Пацан почитав, і в нього в голові кавардак. А в книжці принципові положення написані. І вони, я скільки тримаю голубів, скільки ці книжки читаю, я вже старий, я їх читаю, перечитую, мені буває цікаво взяти їх почитати. Особливо жовту літературу люблю читати. І знаходжу для себе якусь віддушину. Ніж мудреців з інтернету слухати, які посягнули, де посягнули? Починають тільки посягати її за декілька там років. Так. Щось я говорю, говорю, а голубів зібрати не можу, да? Подивіться, що там порозкидало їх чи що? Чи там щось їх. Давайте зараз потихеньку раз. А так, бачите, а не можу впустити, бачите? Я картинку трохи опускаю, вони зникають з поля зору високо. Так, давайте я зараз подивлюсь без камери, так, і вам розкажу. А, ось! Бачу, стайка прямо наді мною, то я трохи відволікся. <coughs> Зараз покажу. Ось стайка якраз тут наді мною, ось тут вона, тут, тут десь вона, тут, тут, тут. А ну скільки там їх. Тихо, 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 тихо. Ось. Три, шість. Ага, сім. А, то я тримав ту трійку, да? Бачите, як воно вийшло? Ота трійка розмазана, трошки біля них розмазана. А ця сімейка така прямо над хатою стоїть. Над хатою, як книжка пише. Все як має бути. Як воно було, так воно є, так воно і має бути, і так воно буде. Отак воно буде.
Так, все, пауза. Нехай. Вже над хатою сьогодні не знаю, вже скільки стоять, не важно мені сьогодні. Мене сьогодні висота поражає красотою своєю. Зараз будуть опускатися. А ось, кстати, один уже трошки нижче опускається. Зараз покажу, покажу, покажу. Покажу. Покажу, де нижче опускається. Ось, бачите, ось це нижче опускається вже. Я впевнений, що саме перший прийде старий воїн. Може, він вже і тягне їх додому. Хай тяне, хай тяне. Бачите, і якоря теж треба. Так, все, чекаю. Чекаю, пауза.